Ну, скажімо, з технологічної точки зору, я не беруся аналізувати політичні аспекти, бо це є окрема розмова, окрема тема. Але з технологічної точки зору і партія регіонів, і об'єднана опозиція, з моєї точки зору, це є представники старої школи, які ніякого креативу, ніякого нічого нового з точки зору технологічного не показали, не проявили все це, дивлячись на все це, як відбувалися ті з'їзди, вони були такими з'їздами, які і 10 років тому, і раніше, і так далі. Тобто вже сама атмосфера з'їзду не показує, чи навпаки демонструє причетність до якоїсь такої старої традиції, ніякого пошуку чогось нового, нічого креативного, якого би зацікавило, якось здивувало хоча б, чи показало, не відбулося. Тому і думаю, що і вся виборча кампанія буде в такому старому традиційному руслі, на основі одних і других цінностей, які будуть розраховувати на, як два полюса, на критиці одних і других, нічого нового тут не відбудеться. Що стосується ізюминки, скажімо, технологічної, серед них можна назвати, напевно, такий найбільш яскраве, це є з'їзд Королевської «Україна вперед».
В кукурудзяному.
Але це мені теж нагадує, це воно, можливо, креативно, але ця креативність повинна бути ефективною. Бо ж ми не йдемо на позиції тільки того, щоб чимось виділитися, а результат невідомо який. Креативність повинна бути долучатися до ефективності. Всі отакі креативні речі, вони не є на сьогоднішній день зрозумілі виборцю. Український виборець значною мірою є консервативним. І тому такі речі, які пов'язані отак, як зробила Королевська, там, значить, оце у вигляді там десь на полі і так далі, і так далі, вони швидше, звичайно, виділили її з-поміж всіх решта, з-поміж партгоспактиву, з'їздів партгоспактиву радянських часів. Але сказати, що це, привернуло увагу людей, напевно, чи симпатії, навряд чи, бо тому що і така креативність два кроки вперед, вона теж, напевно, не до кінця зрозуміла. Це швидше як саркастично, як шоу якесь, як щось несерйозність і так далі, і так далі. Адже все-таки український виборець частіше до політики все-таки відноситься з певним долею офіціозу, пієтету певного, і це повинна бути витримана, принаймні якась процедура, яка має ознаки солідності. В даному випадку вся ця солідність є та якби порушена, і вона добра, можливо, для шоу якогось, навряд чи виборець її зрозумів.
І певне щось таке між одним і другим це було з'їзд удару. <clears throat> Тут були десь і елементи чогось нового, і разом з тим воно було, як на мене, з елементами певної солідності, а не такого аж авангардизму, як це притаманно.
Угу.
А це, мені здається, це більш вдалий варіант технологічний, ніж попередній.
Більш вдалий да. А Свобода?
Ой, Свобода <clears throat> нічим нас не здивувала, та якби нова.
Крім Кривицького на 13-му прохідному місці.
Традиційно. Я не хотів би, ну, не дивився там особливо, це окрема тема по списках, по людях, які запрошуються, але з точки зору от щось показати, ну, щоб це було, адже що важливо, якесь щось нове, про що будуть говорити, ньюзмейкерство, це щось має бути, щось таке, щоб от зачепило, зацікавило, почали про це говорити.
Угу. Технологія. Угу.
Мабуть, що ні. І це говорить про те, і, до речі, сказати по свободі можна це сказати, що мені здається, якраз технологічного ресурсу свободі якраз дуже і дуже бракує. Вона надзвичайно консервативна і традиційна. І це заганяє її в нішу та якби підтримки тільки галицького електорату.
Угу.